Прайм представляє.
Вітаю. Я хочу показати вам чудове місце. Справжній Камелот ядерної ери, створений не всемогутнім Богом, а людською працею. Ви можете стати героєм, придбавши житло у сховищі Волтек сьогодні. Бо якщо найгірше станеться завтра, світ потребуватиме вас, аби збудувати краще майбутнє.
Місія сховищ має бути важливою для всіх. Щоб одного дня вийти на поверхню і відновити цивілізацію. Не розкажете, що сталося за останні 200 років?
Срака мотика, ти справжня жителька сховища.
Так і є.
Я гадала, що ви всі у шльопки повиздихали.
Режисер світу Дикого Заходу Джонатан Нолан та студія Amazon MGM
Те, що ти робиш, божевілля.
сердечно запрошують вас
Там не так, як у сховищі. Світ великий.
до апокаліпсису.
У мене був тяжкий тиждень. Практично кожна людина, яку я зустріла, спробувала мене вбити.
Я лише заберу твої органи.
Га?
Тобі треба додому. Ти прийшла зі світу правил, законів. Тобі не слід бути самою.
Чому ти вступив до братства?
Щоб кривдити тих, хто скривдив мене.
Люди полюватимуть на тебе.
Тут мало що залишається чистим сховку. Що ж, це дуже маленька крапля у дуже, дуже великому відрі наркоти.
11 квітня.
Ти дивишся на всю цю пустку. На вигляд це хаос, але ним завжди хтось керує.
Кінець світу вже не той, що раніше.
Що тут відбувається?
Усі хочуть рятувати світ, тільки не згодні щодо того, як. Ось де ти, маленька вбивця. Fallout. Усі епізоди 11 квітня.